Сьогодні в нашому закладі День академії. Це традиційне свято, коли ми відраховуємо лік із початку створення академії в містечку Лохвиця на Полтавщині. І з тридцять першого року іде відлік часу, і цьогоріч це дев'яносто три роки в різних іменах, в різних назвах. І на цьому етапі також ми на етапі перейменування, але незмінними залишаються традиції. Це висока якість підготовки фахівців, педагогічних, в останній час і непедагогічних, по викликах часу, по потребах суспільства, країни в воєнний та поствоєнний час. Сьогодні е, зібрались ветерани праці, педагогічні, непедагогічні працівники, здобувачі освіти всіх підрозділів, тому що ми родина і важкі відповідальні моменти, і в хвилини, як сьогодні, урочистостей, свята, підведення деяких підсумків та планів на майбутнє. Ми разом, але, на жаль, обмежені обсягом укриття, тому що час сьогодні такий, що потрібно забезпечити в першу чергу безпеку. Але нам це не завадить відчувати тих, хто знаходиться сьогодні поза межами укриття, та надсилати їм вітання та нашу підтримку тим, хто належить і вважає своєю альма-матер Кременчуцьке педагогічне училище, Кременчуцький педагогічний коледж, Кременчуцьку гуманітарно-технологічну академію та ліцей «Політ».
Вітаємо! Сьогодні ми зібралися у дружній родині, яка об'єднує Кременчуцьку гуманітарно-технологічну академію імені Антона Семеновича Макаренка.
Щоб відсвяткувати день народження Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії.
Цьогоріч уже дев'яносто три роки, як ми бережемо звичаї, створюємо нові, долаючи труднощі, впевнено крокуємо вперед.
Тож, об'єднані традиціями та окрилені майбутнім, розпочнемо святкування.
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай.
Guapura, todita tu mentira, que maldita mala suerte la mía, que aquel día te encontré. Por beber el veneno malevo de tu amor, yo quedé moribundo y lleno de dolor. Respiré Ese humo amargo de tu adiós. Y desde que tú te fuiste, yo solo.
То є галицький flow. Дує, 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 дує собіленьку пацан. Дує, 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 молода дівчина what's up. Do you, do you, do you, do you know what I mean? Ха. Мій галицький flow плюс хіп-хоп, то є сила.
В місті добро для кожного у місті добра для кожного. У місті тут я зустрів своїх вірних друзів. Повір у себе!